Так, набір із семи штук. Виробник Туреччина. Розмір з М по п'ять ікс ель, майже повномірна розмірна сітка. Давно вони у нас є в асортименті. На них дуже круті відгуки.
Я пам'ятаю, знаєш, що про цей набір, що я коли почала тут працювати, а то в нас зараз величезний склад на мільйон квадратів, тут у нас мільйон стелажів, десять тисяч артикулів. А коли ж ми там починали, я, наприклад, вже тут скільки, два роки десь працюю, і я пам'ятаю, було от тільки таке от, ну, приміщення, от як, от як це, от, знаєш, одне, от як четвертинка цього складу. І було такі от два-три от стелажі в стінки, і все. І я пам'ятаю оцей набір, і я його прям знімала, ну, чуть ли не, ну, от кожний другий день, хоча ми таке не робимо. І я пам'ятаю, Юля до мене підходить, каже, та перестаньте знімати цей набір, та на нього і так замовлення йдуть. А я його знімала, бо він мені особисто дуже сильно подобався, реально. Дуже от е, такі ніжно-рожеві, персикові такі відтінки. От мені цей дуже подобається. І ось ця от резиночка, от наче трусики прості, так, ну, сліпи, там, без рубчика, без там принтів, без мережва, але оця от резиночка,
Знаєш, як, як якась ізюминка, от як, да, хоч десь повинна бути.
ізюминка, така родзинка, така, да. Да, і от вони наче на кожен день, ну, ми ж носимо зазвичай таке, а оця резиночка додає все одно якоїсь такої певної, не знаю, романтики і ніжності в ці трусики. Причому вони дуже еластичні. Тому вони стали моїми улюбленими серед сліпів, а, і я їх реально знімала дуже часто. Юля сказала за відгуки, тому давай відкриємо.
Да, давай почитаємо.
Юля буде читати за норму, а я буду читати за батал.
Так, дякую за швидку доставку та якісний товар. Трусики дуже сподобались. Кольори співпадають з фото. М'яка резинка, приємні на дотик. Тобто люди пишуть відгуки добрі за резинку, що вона м'якенька, її не видно під одягом, вона така зручна, знаєш.
Угу.
І я тобі скажу, що ми ж дуже збираємо там зворотній зв'язок від наших клієнтів.
Да, знаю.
Насправді є у нас там деякі негаразди, і ми над цим працюємо. Які негаразди?
Як і у всіх, ну.
Да, як і в усіх. Є така резиночка, ну є в нас одна модель, де відходила резиночка. Ми на даний момент з нею не працюємо, не замовляємо.
Угу.
То за дану резинку вона завжди прошита, вона прям реально прошита прям. Ось, прошита, прям не приклеєна, нічого. Про неї завжди класні відгуки.
Я й не помічала, якщо чесно.
<laughs> Да, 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 да.
Не звертала на це уваги.
Про неї завжди класні відгуки.
А, в мене про батал. А, чемний менеджер, швидка доставка, гарні трусики, приємна тканина, розмір підійшов, дуже задоволена, рекомендую. А, ну, стосовно менеджерів, реально, ми прям от дуже довго працювали над тим, щоб наші менеджери, в принципі, щоб всі, от, хто працює в нашому магазині, це були завжди профі своєї справи, щоб вони були максимально швидкі, еф-, швидкі, ефективні, а, і могли якісно допомогти, а, клієнту. Тому у нас дійсно гарні професіонали працюють, швидка доставка. Хочу прям наголосити, доставки в нас працюють кожного дня. Ми працюємо без вихідних, відправляємо двадцять чотири на сім. Ну, так?
Окрім першого січня.
А, я пам'ятаю, да. Я питаю така в нашого пана Олексія, типу, а першого січня вихідний? Він такий, ну...
За графіком нової пошти ми працюємо завжди.
Да, він, ну, за графіком нової пошти, да. Типу, я така думаю, ну, типу, тобто труси у вас будуть будь-коли, коли ви захочете. А, ну, гарні трусики, приємна тканина, ми вже якби це проговорили.
Ще хочу зауважити, дуже точно відповідає розмірній сітці й товару. Якість дуже подобається, щільний трикотаж, мереживо на шві надійно закріплене, це те, що ми говорили.
Опа, угу.
Думаю, не розпуститься після першого прання. Тобто всі наші відгуки реальні, ви можете ознайомитися з ними.
Я думаю, що якщо цей відгук був там не знаю коли, що не розпустилася резинка.
Не розпустилася. Та я, я думаю, якби розпустилась, нам би зателефонували або написали.
<laughs> Да, нам би сказали.
Вибачте, я хочу видалити свій відгук.
Да, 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 да.
Да.
Я думаю, що, знаєш, ці трусики, можливо, перетворилися вже от в ці улюблені, які ти заносив просто до, е, як це буде, ізнеможення хотіла сказати. Ну, от прям до такого стану ти їх заносив, що, що типу, в них уже не тільки тут, <laughs> тут сіточка, а вже десь і тут сіточка.
Що ти вже? Везде. А сіточка не відривається.
Да, але при тому ми їх дуже сильно любимо, тому що і ви їх дуже сильно любите, бо вони дійсно,
Ну, вони класні, вони такі, вони от, от можна сказати, вони такі практичні, спокійні, але в них є приємності.
да, вони просто будуть робити ваше життя кращим.